Отже, один плюс один продовжує працювати в прямому ефірі. Наталя Мосейчук, я Максим Сухенко. І з нами вже Михайло Самусь, військовий експерт, тому що прийшов час поговорити про головну подію сьогоднішнього дня. З п'ятої ранку окупанти пішли на Харківщину. Дуже така суперечлива інформація. Певні інтернет-джерела вже розказують, що ми втратили там цілий ряд населених пунктів. Проте щойно з нами і включався представник прямо звідти і казав, що жодний населений пункт не втрачений. Ще раз нагадаю всім глядачам про те, що напередодні ГУР сказав про те, що паралельно з військовою операцією росіяни почали велику інформаційну атаку. І, будь ласка, перевіряйте все, і хороше, і погане, і все ж таки згадайте, що є офіційні верифіковані джерела. Нашим головним джерелом зараз буде пан Михайло, що відбувається на Харківщині.
Але до цього, до цього от я читала Олексія Машовця, та військового оглядача, який сказав, що а, ІПСО справді дуже багато, і тому треба розрізняти. Ніякого просування такого критичного немає. Юрій Бутусов каже, що є просування в кілька населених пунктів. А пан Максим це не підтвердив, який включався, військовослужбовець бригади «Рубіж». А, і попри це все, як слід читати оцей напад та і яку програму максимум закла... і мінімум закладає ворог в це просування?
Можна вже, якщо зручніше.
Ну, це, да, і, тобто, насправді ця ситуація, вона читалася приблизно за місяць до цього. І коли ми е, аналізували, що буде відбуватися, е, згадаємо, що було місяць трошки раніше, великий наступ на Харків, постійно, е, а чи може він бути, чи не може. Е, Звісно, що робить розвідка, аналізує стан противника на цьому напрямку. Дійсно, трошки збільшилось угруповання. За останні два тижні приблизно на півтори-дві тисячі було перекидання на напрямок якраз, якщо ми візьмемо Харківську, Сумську область. Але е, все рівно це угруповання, яке розтягувалося на три російські області, це Білгородська, Курська і е, е, яка там ще е, Брянська, да.
Бря, Бря, Брянська.
Брянська. Там було п'ятдесят тисяч військовослужбовців е, з недостатнім комплектацією, недостатньою комплектацією бронетехніки. Це означало, що на такий фронт проведення великої масштабної праці неможливо. Але, згадуючи ситуацію, знову ж таки, на фронті, в тому числі, що їм не вдалося прорвати фронт, а вікно можливостей закривається, скажімо так, воно продовжує закриватися, тому що наприкінці квітня нам підписали допомогу Сполучені Штати, бюрократія, логістика має забрати певний час, тобто в них є ще місяць, можливо, трошки більше, для того, щоб реалізувати якісь політичні завдання, тобто окупувати Донбас або прорватися хоча б на фронті. Тому е, було припущення, в тому числі я, наприклад, робив припущення, що вони можуть фактично скопіювати дії ер де ка умовно, для того, щоб пошуміти, створити ілюзію великого наступу на харківському напрямку.
Угу. Угу.
Перш за все, з військової точки зору, навіщо? Відтягнути, тобто примусити українське командування відтягнути резерви з Донбасу або з інших напрямків на цей напрямок, тому що коли йде такий резонанс, коли кажуть, що вже захоплені населені пункти, що вже йде прорив, що зараз росіяни підуть захоплювати все глибше і глибше, вже будуть підходити до Харкова, звісно, що йде тиск на військове командування, вони починають переводити резерви, вони вже переведені, до речі. Звісно, я думаю, що вони і раніше переводилися і створювалися умови для того, щоб не допустити той самий прорив, тому що, ну, теоретично можемо говорити, п'ятдесят тисяч – це мало. Але якщо з нашого боку не створити, з нашої сторони не створити адекватну оборону, можна прорватися п'ятдесят тисяч. Насправді це е, така собі немаленька європейська армія п'ятдесят тисяч.
Пане Михайло, я, можливо, перечитала книжок за Другу світову війну, та? Але е, я сьогодні почула про те, що е, у росіян може бути план блокування Харкова якимось чином, або обходу Харкова. І це мені нагадало ситуацію, запаралелила з блокадою, я перепрошую, Ленінграда. Е, і, а саме з, в, в якому смислі з їхніми авіапотужностями. Чи можуть вони створити певну блокаду Харкова їхніми авіаспроможностями або артилерійськими?
Одна з версій, я просто теж приєднаюся до цього питання, одна з версій була обрізати трасу Київ-Харків.
Це, це була одна з версій західних журналістів, що вони не будуть захоплювати Харків, а якось відріжуть Харків від України.
Так.
Ну просто дивимося на карту, малюємо масштаби.
Угу. Угу.
Це сотні кілометрів. І якщо про авіацію говорити, проблема російської авіації, звісно, що вона не може діяти вільно в нашому просторі. Вона може підходити, наприклад, п'ятдесят кілометрів до е, лінії фронту або кордону і е, запускати каби або фаби з модулями. І це е, тільки з-за того, що в нас немає достатньо, по-перше, авіації потужної, яка могла би своїми радарами і засобами відганяти їх далі, ніж п'ятдесят кілометрів, я маю на увазі це кордон. Тобто вони не можуть зайти в наш повітряний простір.
Тобто так само, як і в Ленінграді в сорок другому році, вони будуть влаштовувати авіанальоти. Я правильно розумію?
Поки ми будемо дозволяти використовувати каби-фаби з п'ятдесят кілометрів.
Тепер питання. Те, що відбулося кілька днів тому із Су двадцять п'ять на одному з напрямків, коли ми підбили, чи означає це, що або в тому напрямку, або в принципі стало трошки більше П П О, і тому, і чи є тенденція до їхнього зниження авіанальотів?
А коли ми говоримо про Су двадцять п'ять і, наприклад, Су тридцять чотири з кабами-фабами, це принципово різні речі, тому що Су двадцять п'ять працює безпосередньо на полі бою. Це штурмовик, який підтримує безпосередньо роботу фактично піхоти.
І
Чи ви не зазначали, чи стало менше таких нальотів от по бойових розрахунках?
я зазначаю те, що, наприклад, от тільки що новина була, і що американці виділяють нам новий пакет допомоги чотириста мільйонів.
чотириста мільйонів.
І там є така, таке слово «стінгер».
Є.
Тобто оці, от, оці стінгери Пе Зе Ер Ка – це є ідеальним засобом знищення тих же самих Су двадцять п'ять.
Ага. Угу.
Для Су тридцять чотири потрібні Петріоти, еф шістнадцять, тобто це засоби далекої дії, середньої дальності.
Я розумію.
Для Су двадцять п'ять дійсно це робота на полі бою, це треба короткої дальності системи. Звісно, не тільки стінгери Пе Зе Ер Ка, є системи і е, мобільні, скажімо так, більш потужні, але е, ну, стінгери це теж непогано. Скажімо так, якщо у наших хлопців будуть стінгери в достатній кількості, ніякий Су двадцять п'ять не підбереться.